У Горішніх Плавнях завершено підготовку закладів дошкільної освіти до літнього періоду. Безпека, комфорт, нові можливості для ігор і відпочинку просто неба – усе це вже чекає на малечу. Як громада подбала про найменших мешканців – далі в сюжеті.
У Горішньоплавнівській громаді відбувся щорічний огляд обстеження закладів дошкільної освіти перед літнім періодом. За словами заступниці міського голови Надії Угнічевої, така перевірка є традиційною і проводиться в останню декаду травня відповідно до розпорядження міського голови. Її метою є оцінка готовності дитсадків до роботи влітку, адже саме цієї пори року змінюється режим перебування вихованців. Усі види діяльності, крім сну і харчування, максимально виносяться на вулицю. Для забезпечення дітям безпечного і комфортного середовища щороку в бюджетах закладів передбачаються окремі видатки на літню підготовку. Цьогоріч сума становила близько півмільйона гривень.
До настання літа працівниками закладів дошкільної освіти проводиться цілий комплекс роботи на подвір'ях. До роботи залучені підприємства комунальні нашого міста, це підприємство «Рембудсервіс» і «Спецеко», які постійно у тісній співпраці з усіма закладами освіти. І, звичайно, активну участь у підготовці ігрових площадок, спортивних майданчиків, ігрових зон беруть батьки наших вихованців.
Було проведено поточні ремонти ігрових і спортивних майданчиків, оновлено покриття, завезено свіжий пісок у пісочниці, встановлено нові тіньові навіси, які не лише функціональні, а й мають естетичний вигляд. Деякі з них уже поєднані з пісочницями або мають покрівлі. Також придбано парасольки та ємності для води. Це обов'язкова умова перебування дітей на подвір'ї в спеку. З'явилися й нові декоративні елементи – парканчики, макети транспорту, що викликають у малечі щиру радість. Особливу увагу приділено зеленим зонам.
Якщо ми зайдемо в дитячий садочок, то це такий собі завжди оазис зелені, квітів, невеличкі такі експериментальні городи. У кожної групи є своя невеличка діляночка, де вони вирощують щось цікаве для себе. Це і полуниця, і горох, в деяких садочках вже стручки гороху є, і картопля уже цвіте у садах.
На територіях закладів дошкільної освіти проведено санітарну обрізку кущів і дерев, видалено аварійні та сухостійні дерева, замінено пошкоджені секції огорож. Харчування в літній період залишається на високому рівні – триразове, збалансоване і з дотриманням усіх вимог. Вартість денного меню складає 48 гривень для ясельних груп і 68 гривень для старших. Харчоблоки повністю забезпечені необхідним обладнанням і працюють досвідчені кухарі. Надія Угнічева зазначила, мережа дошкільної освіти громади залишається сталою.
Вона складається із 9 дитячих садочків міських і 2 дошкільних підрозділів у селах Дмитрівка та Григоро-Бригадирівка.
Протягом літа всі садочки будуть працювати у штатному режимі. І планується, що в літній період у нас відповідно до побажань батьків буде працювати 45 груп для наших вихованців.
Важливим пунктом підготовки садочків до роботи залишається безпека. Четвертий рік поспіль заклади дошкільної освіти працюють в умовах війни. Кожен садочок має укриття, яке сертифіковане та за потреби модернізується. Безпека – головний пріоритет, наголосила Надія Угнічева. За результатами комісійного огляду всі дошкільні заклади Горішньоплавнівської громади визнані готовими до роботи в літній період.